Привіт-привіт, друже! Це я, робот Піксельок. Сьогодні ми з тобою збиратимемо круті пазли. Ти готовий? Тоді поїхали. А хто це такий смугастий? Правильно, це тигр. Давай зберемо його разом. Обережно ставимо лапку одну, другу, третю, четверту разом хвостиком. Так, тепер біла грудка, яка гарна в нього. Животик, спинка і голова. Які в нього гарні очі. Як тигр робить? Правильно. Йдемо далі.
Tiger.
Так. А хто це великий такий, з такими великими вушками і довгим хоботом? Слон, точно. Давай його зберемо. Ніжки. Дві ніжки. Де третя ніжка? Ось вона. Так, четверта. Тепер спинка є. Так, тепер що візьмемо? Мабуть, хобот? Так, летимо, летимо, летимо сюди. Правильно. Тепер очі. Так. І що в нас залишилось? Вушко та хвостик. Давай спробуємо хвостик поставити на вушко. У нас получиться? Ні, щось не получається. Тоді давай зробимо правильно. Оп, є. І хвостик у нас летить. Оп, є, слон готовий. І кульки, це якийсь кульковий дощ. Тапаємо по ним. Слон є.
Elephant.
Тепер далі хто у нас? Це хто такий сірий і сильний з великим рогом? Носоріг. Гайда складати. Так, почнемо з ніжок. Дві ніжки у нас. Задні ніжки дві. Тепер передні ніжки дві. Добре. Тепер отак. А це що таке? Це рог такий маленький? Чи це хвостик? Ану. Ні, точно не рог. Хвостик, правильно. Так, тепер спинка і животик. І залишилося зібрати голову. Так.
Так, вушка сюди. І залишився ріг. Бачиш, який він великий і гарний. Клас, ставимо його на місце. Ти молодець. І кульки, лови їх. Так, класно. Ти справжній майстер пазлів. Тигр, слон і носоріг тепер зібрані. До зустрічі в наступному відео. Па-па, друже! Не забудь поставити лайк і підписатися.